Поліція Копенгагена у ніч на неділю ліквідувала підозрюваного у скоєнні двох збройних нападів, в результаті яких дві людини вбито і щонайменше п'ять поліцейських отримало поранення. За даними правоохоронних органів Данії, увечері в суботу невідомий почав стріляти в кафе Крутонден, де зібралися учасники дискусії, присвяченій питанням свободи слова. У результаті стрілянини загинув чоловік 55 років, троє поліцейських отримали поранення. За даними місцевої влади, нападник зробив близько 200 пострілів, після чого утік. Поліція розповсюдила фото підозрюваного. Організатором дискусії у кафе був шведський художник Ларс Вілкс, автор опублікованих у 2007 році карикатур на пророка Мухаммеда. Сам він був присутній на зустрічі і не постраждав. Посол Франції в Данії Франсуа Зімерей, який перебував у залі, також не отримав поранень. Декількома годинами пізніше у суботу скоєно напад на одну з синагог в центрі Копенгагена. Одну людину вбито, двоє поліцейських поранено. Після двох інцидентів в столиці Данії розпочалася масштабна операція за участю спецслужб. Вулиці патрулювали озброєні поліцейські з собаками. Вони оглядали всі автомобілі і перевіряли документи у перехожих. Вранці у неділю на залізничній станції в Ньоребро чоловік почав стріляти по правоохоронцях після того, як вони звернулися до нього. Захищаючись, поліцейські застрелили його. Наразі поліція перевіряє причетність загиблого до нападів на кафе та синагогу.
Ми припускаємо, що до обох інцидентів причетна одна особа. І також припускаємо, що злочинець, якого застрелили поліцейські на станції Ньоребро, є саме той, хто скоїв обидва ці вбивства. Але є багато нез'ясованих моментів, в яких мусимо розібратися. І тому в найближчі години поліція буде масово присутня тут, у столиці.
Влада Данії заявила, що подія в кафе була політично мотивованим нападом і терористичним актом.